Підвищена бойова готовність попри мир та спокій. Саме такими є військові блокпости, де несуть службу українські захисники. Житомирські військовики вже зазначають, що там на півдні України домінує патріотична відповідальність.
Армія завжди готова. Ми готові виконувати те, що потрібно, тому що кожен приймав присягу, кожен розуміє поставлені завдання і з повністю відповідальністю готовий до виконання.
Особливі геополітичні обставини вже наклали свій відбиток на українців. Попри кримський статус-кво, Україна залишиться цілісною державою. В цьому практично переконані військовики 8-го армійського корпусу, які нині виконують свій військовий обов'язок на кордонах з Росією. Проте асиміляції не відбудеться, переконують офіцери, котрі щодня спілкуються з місцевим населенням.
Народу потрібна мирна праця, народу потрібна спокій, який дозволить свої мрії в діла. Тому для народу, особливо Херсонської області, я вам скажу, є єдина от, невділима Україна. У них є єдине бачення, тільки мирний шлях. От. І абсолютно вони в нас бачать тих людей, які гарантують ці якраз їхні прагнення.
Військові стверджують, що підтримка місцевого населення їх надихає і додає позитиву, а ще вселяє віру. А ось поява земляків за сотні кілометрів від батьківщини стає святом.
Певний крок і вклад ми зробили. Ось сьогодні ми знаходимося в дислокації 8-го армійського корпусу наших земляків. Ми не могли не приїхати, не підтримати їх. Бралися депутати обласної ради, депутати всіх рівнів, привезли більше на 60 тисяч провізії різної. Але я думаю, що не тільки у допомозі матеріально, а саме, напевно, сьогодні духовно. І я гордий за 8-й армійський <clears throat> корпус. Я побачив військовослужбовців, які не розгубилися, які несуть чітко службу. Я не можу просто сьогодні все те сказати, що я побачив, але я гордий.
Яка соціальна інфраструктура у польових умовах, земляк Рудченко переконався особисто. Попри певну екстремальність, у військових все продумано та забезпечено. Навіть стінгазета постійно оновлюється. Вантажівки з продуктами харчування – це те, чим може підтримати громада своїх захисників. Тим часом Микола Рудченко продовжує займати активну громадську позицію і докладати зусиль задля збереження миру у рідному краї та рідній країні.